В Києві парад військової техніки, а в Куликівці – сільськогосподарської. Жителі аграрного краю вже зібрали зернові і мають повне право відпочити. Ювілей незалежної України святкують з розмахом. До Куликівки приїхали представники всіх сільрад. Зібралися господарники, гості з області і навіть з дружнього повіту Естонії. Люди вийшли у центр селища святкувати разом.
Ми в цьому році завершили збирання ранніх зернових раніше за всіх в області. Отримали досить чудовий результат: 40 центнерів з гектара, зібрали 32 тисячі і 6 тонн хліба. Основою, фундаментом для нас є сільське господарство, а так само і переробка, яка сьогодні повністю забезпечує нашу громаду.
Голова райдержадміністрації також відзначає, 13 громад вже провели обговорення і прийняли рішення про створення об'єднаної територіальної громади з центром у Куликівці. До Дня Незалежності – куликівські обжинки, театральне ярмаркове дійство. Центром йдуть воїни АТО, медики, вчителі, промисловці та аграрії і представники селищних рад, творчі колективи району. Жителі Куликівки віддають шану своїм загиблим героям.
В цей час в зоні антитерористичної операції разом з іншими військовослужбовцями проти російського агресора борються і 35 воїнів з Куликівського району. Ми підтримуємо наших військових і бажаємо, щоб вони швидше повернулися додому.
Серед почесних гостей делегація з Естонії. Її представник Ігор Таро 2 роки не був в Україні і вперше він відвідує українське село. Естонському гостю атмосфера куликівського свята подобається.
Эстония – маленькая страна, которая не может похвастаться крупными природными ресурсами или возможностью строить большие самолеты. Но у нас есть общие ценности, которые нас объединяют с украинским народом. Это свобода, независимость и желание сделать наш дом лучше.
Після офіційної частини кожен мав можливість поринути у неформальну атмосферу святкування. Містечко майстрів дивувало розмаїттям виробів з дерева, картинами, жіночими прикрасами та вінками. Дню Незалежності присвятив свою книгу житель Куликівки Микола Чава. «Як козак вчився грати в шахи» – посібник по інтелектуальній грі, написаний за мотивами українських казок.
2016 рік – рік англійської мови, як ми знаємо. Тому я видав книгу українсько-англійської мови, видав книгу для того, щоб діти вчилися грати у шахи, вчили англійську мову і нашу рідну українську мову.
Люди відпочивали, підспівували фольклорним колективам та з задоволенням танцювали прямо посеред площі.